Інструктаж з безпеки життєдіяльності учнів під час зимових канікул. Загальні правила безпечної поведінки на зимових канікулах. У період зимових канікул в разі ожеледиці не поспішати при ходьбі чи не обганяти перехожих. При падінні намагатися впасти на бік, не потрібно хапатися за оточуючих. Необхідно суворо дотримуватися цих правил безпечної поведінки під час зимових канікул, бути уважним і обережним на проїжджій частині дороги, дотримуватися правил дорожнього руху. У громадському транспорті бути уважним і обережним при посадці і виході на зупинках. Не вести бесіду зі сторонніми незнайомими людьми, не реагувати на знаки уваги і накази незнайомця, не дозволяється виходити зі сторонніми особами. Не потрібно грати в темних місцях, на звалищах, будівельних майданчиках, пустирях і покинутих будівлях, поряд з залізницею і автомагістраллю. Завжди доводити до відома батьків, куди йдеш гуляти. Забороняється без супроводу дорослих і дозволу батьків йти до водойм, річок, озер, водосховищ і в ліс, їхати в інший населений пункт. На зимових канікулах необхідно тепло одягатися відповідно до погодних умов. Граючи в сніжки, не кидати в обличчя і в голову. Не дозволяється ходити вздовж будинків, можливе падіння снігу та бурульок. Не дражнити і не гладити вуличних собак та інших тварин. Перебуваючи вдома під час канікул, бути уважним при поводженні з гострими, ріжучими, колючими предметами і електронагрівальними приладами. Забороняється грати з сірниками, запальничками тощо. Суворо дотримуватись правил пожежної безпеки.